Я не взяв. Е, ну, в такій формі, що через це нічого не буде, але буває більш круглих, буває всередині пустота, і в неї дуже красиві кристали кварцу. Вони такі блищать на сонечки.
Це як в русалочки ми дивились, да?
Да-да-да.
Вона
От.
І ось ще є такий кристал.
розбила камінь, а там такий кристал.
А, це це то, який? Ага. Ну, ну давайте я бахну, ладно.
Та я побачу. То я
Е, я, я просто закриваю очі, але вам, дітям, не рекомендую бити, бо просто реально може полетіти. О, бачите, е, отут, отут воно трохи, ну, от форма не та, а от коли воно кругле, велика ймовірність, а тут воно теж є, але більш заповнено.
Ага.
Просто, от, на, тримай.
Во. То я побачу. А можна ще оце?
Да, можна. Обережно, обережно закриваємо очі, або там.
А, то то я тато.
Ого.
Це, можливо, залізяка?
Трошки тріснуло. А, це не крем... це, мабуть, не кремень, а типа глина така релітова. От. А коли з домішком,